І так, всім привіт, з вами я, OTTOOTTI, і да, це Grand Theft Auto Liberty City Stories. У вас не двоїться в глазах, у очах. Да, це вона. Я хочу почати нарешті проходження цієї гри і, скажімо так, попробувати пройти її. Ну, я її пройшов, звісно. 2 тижні її проходив. Ну, опс, sorry, не те. Load new game, ну, не то. Блін, вибачте.
Так, starting game. І так, отже, события розвиваються 3 роки до событий Grand Theft Auto 3. Тобто до того, як Клод ограбив банк. Так. <clears throat> Отже. Граємо ми за <clears throat> Тоні Сіпріані, який приїхав в Liberty City після того, як він там щось натворив, щось його мафія там зненавиділа, і він вирішив, так скажем, залечь на дно. Залягти на дно. Вот. Не розумію, чому ролик так тормозить. Не можу порозуміти. Странно. Начебто у мене не тормозило, коли я сам проходив без фрапсу. Ну нічого, якось переживемо, скажімо так. Ну да, звук доволі таки відстає від відео. Да, от так от. Так. Отже, зачекаємо, доки це пройде. Так, Тоні сідає в машину, в таксі і їде до Сальватора. Так. Загрузка.
Hey, so there he is, huh?
О.
Hey.
<laughs> So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time.
20 FPS. Доволі таки низько.
So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you. You need some money?
В общем,
Ask him. You need a job? Lucky will take care of you.
після того, як ми виїхали, Сальваторе назначив на наше
What more could a family guy ask for? Even my son don't got it so good.
But,
місце Вінчензо.
Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family.
Вінчензо Чилі.
And now you're expecting me to take orders from this.
І Тоні возмущається, що як це
Well, it just doesn't seem right.
Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly.
так, я повинен робити на цього,
But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly,
даже не знаю, як його назвати, ідіота, скажімо так. Так, отже.
out of order. Capiche?
Сальваторе каже так.
I understand, boss.
So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Quay.
Слухай, тут без лишніх питань, капіш?
He'll take care of you.
І так,
Won't you, Lucky?
Of course, boss. Anything you say.
Вінчензо нам покаже, де ми живемо, і, собственно, його треба буде відвести додому.
Tell you what, we can go there now.
Він же є на Atlantic Keys. От. Додивляємось ролик. <laughs> Але вже без звука, блін. Блін, ну що це таке? Чому воно так підглючує? Я коли сам проходив, то, ну, звісно, теж підглючувало, але тільки, скажімо так, не так сильно. От. Не розумію, у мене начебто комп сильний доволі таки. От. Так, ну що. А, Сальваторе такий у кріслі собі сидить, бла-бла-бла, траля і тому подібне. От. Загрузка. Іде. Пішла.
I got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it. We'll head there first.
Yeah, you're all heart.
Вінчензо каже, так. Вінчензо каже, що має для нас одне містечко, де ми можемо переодягнутися і взагалі побачити його. Ну що, їдемо. Я вам чесне слово говорю, я коли проходив, я проходив на 50 FPS, тобто я нормально грав без всяких проблем, без всяких дискомфортів. Все нормально йшло, нормально працювало. Блін, ну не розумію, ну чому тепер так працює погано.
Tackle tougher than you.
Ну, ладно, побачимо, якщо це і далі буде тривати, то я, мабуть, не буду робити проходження, тому що при таких лагах це ужас.
Move your dumb ass!
Але це перша тест-місія, скажу так. То я вирішив зробити. Так. Спокійно, ось ми вже біля дома. Дивимось ролик.
This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't she?
This shithole is supposed to be my home?
Отже, Вінчензо каже, що
Oh, I think it'd bury you. Now you're disrespecting old Vincenzo.
ми приїхали.
Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes.
А Тоні каже, що що?
I don't got all day, so move.
Ця дира, що повинна бути моїм домом, бла-бла-бла і тому подібне. Не буду я тут жити. Вінчензо каже, а, ну то тоді кампець, все. Пішов ти. <laughs> Ладно. Я мало що розумію по-англійськи, ну.
Так, от нам показують диск сохранення. Тут можна буде сохранятись. 6 годин пройде після того, як ми сохранимось. І тут є таке як поняття, як зміна одягу. Так. Отже. Можна змінити. Зайди все для того, щоб змінити одяг. Ну, стаємо. І ось ми вже переодяглись у такий солідний, доволі такий костюм. Так, йди назад до Вінченцо. Окей. Добре. Йдемо. Так. Ну давай. І ось нам показують, що це гараж. Кеп! Це гараж! Тут можна зберігати машини, блін. Нібито я не грав ніколи в GTA і не знаю, що таке гараж, і не можу. Можна там зберігати машини. Блін, я це вже давно знаю. Так, сідаємо в машину.
Now take me to my place.
Так. Відвези Вінчензо до Atlantic Keys. Окей. Буде зроблено. Так, тут нам показують, як змінювати радіостанції. Я вже не встиг сісти за кермо, вже машину поламав. Вернее, зламав.
What the hell?
Да. З мене воділа дуже цікавий. А, да, забув сказати, що тут є мотоцикли.
You gotta be kidding me here.
Так сказати, в GTA 3 їх не було. Зачекайте, я зараз звук збавлю. Так. Ага. От чому мене погано чути.
Oh so European way to
Так сказати, не було чути.
Good morning, baby.
О, блін, що я дурниці говорю.
Grab a bottle of Chateau de Buff. It's the distillation of civilization.
В GTA 3 не було мотоциклів, так тут добавили.
Molto, molto, molto adagio e molto beautiful.
Вот.
Prego, only on a double clef.
Так що, якщо ви хочете в Liberty City покататись по мотоциклам, то Liberty City Stories якраз для вас.
When real Americans get hungry, they head to the Pilgrim's Pantry. Oh, that family ready to feast?
Ну що, ми приїхали.
Look at those weird people.
Привезли Вінченцо. Дивимось ролик.
Apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon.
І так, місія пройдена, дали 100 доларів. Так, користуючись нагодою, вибачте, що під кінець, ну нічого.
Those are savages. They taught us how to grow food and kept us from dying.
Хотів би я привітати свого друга з Ютуба.
After dessert, you can go over there and take some of their land or kill them. Ha ha!
Come try the best food this side of Jamestown with authentic First American feasts that include otter steaks, dried fish, and raw turnips.
Нік його Заза 691. У нього сьогодні день народження.
Plus, the kids can put on pilgrim costumes and be part of dinner by
Звати його Вова. Так, нас переривають.
Liberty City commuters have been dealt a hard blow today when transport workers across the city took industrial action in sympathy for beleaguered ferry workers whose livelihoods are threatened by the construction of the new Porter Road Tunnel. Neither side in this battle seems keen to give any ground. Union Chief Jane Hopper said yesterday that she will bring the mayor to his knees before she's licked. More later on LCA.
Так. В общем, таке.
You having fun out there? I hope so. But please, she misses you, so call your mommy.
Сказали, що... Блін.
I call mine in heaven.
Сказали по радіо, що
Mommy, I miss you. You were so beautiful. Such a beautiful face, a fine nose, a wonderful mustache.
достроюють, скажімо так, міст на першому острові.
This is Il Trovatore, Tacea la notte placida.
І
Grazie.
хочуть построїти цей тунель. От, котрий з'явиться в GTA 3. А тепер тут пароми. Так, ну. Ось так от. Ладно. Я що хотів сказати, блін, нас прервали, блін. <clears throat> Так от. Хотів привітати свого друга Вову, він же за 691. На Ютубу Заза 691, він же Вова. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе самого наилучшего, творческих успехов в жизни и на Ютубе, вообще во всем, чтобы тебе всегда, скажем так, везло в жизни, во всем, чтобы у тебя все было хорошо в личной жизни и вообще все самого лучшего. И да, ну, вот так вот. Типа что-то такого. Так, ну, а ми завершуємо місію. Першу тестову місію Grand Theft Auto Liberty City Stories. Так. Сейф. Так, хочу нагадати, що я це проходив через емулятор PC. PC. Так. PCSX2. Вот.